Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про повітряний транспорт. Дітки, пригадайте, які ви знаєте види повітряного транспорту? Правильно, літак, вертоліт або гелікоптер, повітряна куля, дирижабль, ракета. А що таке повітряний транспорт? Правильно, це транспорт, який слугує для перевезення пасажирів, пошти та вантажів у повітрі. Повітряний транспорт – це найшвидший вид транспорту. Чи знаєте ви, що повітряна куля та дирижабль – це екологічно чистий вид повітряного транспорту, який не забруднює наше повітря? Перший політ повітряною кулею відбувся більше ніж триста років тому. Але повітряна куля тоді мала один недолік – вона була зовсім не керованою. І вже через сто років придумали дирижабль, який був більший, ніж повітряна куля. На сьогодні основний вид повітряного транспорту – це літак. Але повітряні кулі та дирижаблі використовують і донині, і вони є спортивним видом транспорту. Зараз повітряні кулі іноді використовуються з метою обстеження території, тож над містом ми часто бачимо безпілотні повітряні кулі. Літаки вважаються найпопулярнішим видом транспорту в перевозі пасажирів і найбезпечнішим. Керують літаками пілоти. Гелікоптери бувають військові, пасажирські, а також інколи гелікоптери використовують лікарі для того, щоб швидко перевезти хворого до лікарні. Тому цей вид транспорту також дуже-дуже важливий. Кількість пасажирів у гелікоптері набагато менша, ніж, наприклад, у літаку. Ракета то є найшвидший вид повітряного транспорту. Ракета не призначена для перевозу пасажирів, бо головними пасажирами ракети є космонавти, які обстежують космос. Керування ракетою відбувається прямо з землі. Дітки, от ми і познайомились з вами із видами повітряного транспорту. Скажіть, а який повітряний транспорт вам до вподоби? До нових зустрічей!